Всім привіт! Ви на каналі Ніка Смайл. З вами я, Ніка. Сьогодні я вам покажу свої покупочки. Давайте почнемо. Перше, почну з найменшого. Це такі рожеві блискучі манікюри. Тут ззаді така картинка гарна. Не відкривається. Ось такі вони. Ось тут витягається та біла штучка. Зараз легенько витягну, щоб не розсипати манікюри. Ось тут, щоб свій такі 5 манікюрів, щоб придумати свій стиль. І отакі наклеючки, їх є 3 штучки. 3 рази можна наклеювати. Ось. Ось така. Друга, ну, це така рамочка. Я купила. Ну, мені купила. Ось тут <laughs> вже була така фотографія. Ось така гарна рамочка. Далі ось такий блокнотик. Тут я записую номера. Записую. Ось далі отакий блокнотик. Тут я його веду як особистий щоденник. Тут я. Ось я його веду. Скоро, коли я його трошки багато заведу, коли я вже буде багато сторінок заповнено, я знімлю відео на нього. Мастер-клас. Ну, не відео, ну відео про нього. Це такі фарби. Ось такі. Тут їх 12 кольорів. Це такий червоний. На камері він як рожевий. Такі фарби. Ми такі вже колись були. Ось ще купила. Далі лялька Штефі. Ось така гарна лялечка Штефі. Ось тут з нею пилочка йде. І ось такі наклеєчки, вони блискучі, бачите? Їх наклеюються на нігті. Ось. На нігті наклеюються. Потім пилочкою підтирається під свої нігті. І потім виходить Це ось такі, ну, це замість лаку. Нігті такі кольорові виходять. Це замість лаку. Далі я вибирала і мені купили ось таку косметику. Тут є такі відтінки рожевого кольору, і таку коричневого, і тут білого є. Тут тіні і така кісточка. Тут олівчики для губ, для очей і туш. Далі тут пудра рожева і тілесна, ну, кольору тіла. Така кісточка і ще одна кісточка, і блиск для губ. І лялька від фірми мене Сімба. Ось хотіла ще сказати. І далі отакий альбом. 20 аркушів. Ось. Це все. До зустрічі! Па-па!